Мої вітання, друзі. І знову Дніпро М. Тільки що забрав у людини цю батарею на ремонт, приніс. п'ятнадцять хвилин мені розказував, яке це дерьмо. Е, придбав він нещодавно шурупокрут. Дві батареї в комплекті, але не одна, ні друга не тягне. В общем, він позвонив на сервіс де, чи на магазин. Бачите, немає нічого. Е, пояснили, що прийшли, це треба відправити на адаптацію батарею. Е, в общем, вони за три гривні щось там зробили, е, прислали назад, але воно як не робило, так і не робить. Тому він прислав її до мене. І будемо розбиратися. Параметри ось такі: двадцять вольт, два, дві ампер години. Звісно, немає ніякої індикації. І зараз буду її розбирати. Так, беремо торкс і розбираємо. Е, Буду роз-, робити це все прямо в ефірі при вас, щоб не було ніякого підвоху. І зараз ми заміряємо параметри е, цих батарей, що вони нам тут покажуть. Е, Заміряємо, звісно, їхню е, напругу і внутрішній опір банок, що вони сюди поставили. Мені просто самому цікаво, тому що я вже не перший раз стикаюся з такими речами, що дуже багато проблем. Так, і що у нас тут стоїть? Це Р вісімнадцять шістсот п'ятдесят, двадцять П. Євіки стоять батареї, зварені доволі таки непогано. Ізоляційних кільць, звісно, немає, тому що вони не потрібні. Ви самі бачите, що тут самі контактні пластини, вони зроблені з таким повітряним простором. Давайте зараз дістанемо все і заміряємо самі батареї, що вони тут покажуть. Так, що ми тут бачимо? Бачимо плату Б М С, контролер, один транзистор на, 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 на контроль по навантаженню і два польовичка на заряд у нас ідуть. Десь захисний діод, по... так, я не, не пам'ятаю, це, ні, ну, це по заряду, десь захисний діод повинен бути. Ладно, давайте не будемо дуже філософствувати, я вам зараз покажу. Як казав Лукашенко, я вам на карті покажу, откуда було наступлення. Ладно, так, поїхали далі. Давайте, поїхали. Перша баночка, що ми бачимо? Так, напруга три шістнадцять чотирнадцять міліом. Так, друга баночка. три шістдесят три, тринадцять і вісім міліом. Третя банка. А третя банка. А що таке третя банка? А де напруга? Я не зрозумів. Що це таке? один і вісім вольта. А що ж таке? Дніпро М? Що ж ви таке чудите, а?
один і вісім вольта. Так. Четверта банка три і шість, тринадцять і дев'ять міліом. І п'ята банка три і два, чотирнадцять міліом. Як ви бачите, дуже великий перекос по напругі. три і два. Тут у нас три і шість. Тут один і вісім. три і шість. три і два. І три і два. Цікаво. Ну, звісно, що у нас по цій банці е, просадка напруги, контролер став в захист. Е, тому зараз будемо перепаковувати ці батареї і ставити, звісно, будемо. Будемо зараз я вам покажу, що я буду ставити. Так, друзі, ставити я, звісно, буду Ten Power, високострумові батареї І Н Р вісімнадцять шістсот п'ятдесят, дві тисячі шістсот міліампер з максимальним струмом віддачі п'ятнадцять ампер. Займаюся цією справою. І далі подивимося, чи у нас не заблокований контролер. Я гадаю, що ні. Поїхали. І так, друзі, відпаюємо платку від клемок. Нагріваємо добре, тому що тут припій тугоплавкий і знімається він трішечки так тугенько. Все, дістали плату, батареї окремо, плата окремо. Отвори я потім прочищу і буду міняти батареї. Так, друзі, батарея, як ви бачите, вже підварена. Так, де наш фокус? Все зварено. Контроль виведений. Тут теж мінусову я сформував. Зараз буду формувати плюсову пластинку так же само. Ви спитаєте, а чому ж ти не використовуєш готові пластини? Вже є такі. Да, у мене вони дійсно є такі, але у них є недолік. Ось вони є, але вони, як ви бачите, короткуваті для того, щоб, ну, достати ось цими кінцями до плати. Тому цей варіант відпав, але їх все одно використовую в деяких банках. Є в мене цілий набір, є і перемички, і вихідні контакти десь тут є. Тобто зараз поки що роблю такий варіант, формую плюсову ніжку і будемо ставити на плату. Друзі, слідуючий етап – це установка плати на сам модуль. Як ви бачите, вже всі пластинки тут. Значить, я варив шиною нуль два, відводи нуль п'ятнадцять. І тепер будемо пропаювати, паяти. Тут неважливо, з якої сторони, тому що вони вже контачать. Зазвичай це робиться з мінусової сторони. І по черзі паяється бі один, бі два, бі три, бі чотири і бі п'ять. Все, якісно все пропаюємо. І далі будемо клеїти термодатчик і перевіряти, звісно. Так, друзі, платка припаяна, все на своїх місцях. І так, контроль. Контроля немає. Не знаю чому. А ну-ка, давайте перевіримо, чи на виході напруга тут є, чи немає. Зараз подивимося це. Так, мінус, плюс. Так, бачимо напругу вісімнадцять і три вольта. Чому на платі немає? А на платі дійсно її немає. Тобто десь проблемка десь там далі, але це зараз нам не цікаво. Так, давайте перевіримо по баночкам, що у нас тут виходить. Так, три шістдесят сім, три шістдесят сім, три шістдесят сім, три шістдесят сім, три шістдесят сім. Бачимо, баночки всі рівненькі, напруга на виході є. Під'єднуємо лабораторник і будемо перевіряти на заряд. Так, плюс це у нас черч. Плюс, так, під'єднуємо. Є у нас два і сім ампера, двадцять вольт. Давайте додамо трішечки. Так, три ампера. Дивимося, чи напруга у нас буде зростати на банках заряд. Так, вісімнадцять дев'яносто сім, дев'яносто вісім, дев'яносто дев'ять. Бачимо, що заряд, так, я вам закрив дротом, не видно нічого. Так, дев'ятнадцять нуль один, все працює. Так, все, друзі, батарея заряджається, на виході напруга є, все. Е, ставлю відмітку, коли я її зібрав, тобто я даю гарантію на рік, так, чотирнадцяте десяте двадцять п'ятого року, все. Рік гарантії, вона буде чітко працювати. Все, далі збираю і буду віддавати власнику. Вам дякую за увагу, на все добре, до побачення.